Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook. І хочу показати вам свою роботу на дві сторіночки. Це ляльковий будиночок, найменший, який є в моєму асортименті. Я зробила так, щоб все компактно розміщувалося і дитині було надзвичайно цікаво і різноманітно грати. На першому розвороті у нас ванна кімната, яка в собі має і пральню, і, бачите, гладильну дошку, і умивальник, і туалет, і ванну кімнату, ну, все, що потрібно для того, щоб дитина гралася і отримувала просто насолоду від такої гри. Детальки зроблені на липучках, тут є пральна машинка, рушничок, душ, до речі, зроблений на магніті. Обожнюю такі робити, дуже цікаво виходить. Є різноманітні детальки, які допоможуть зробити гру неперевершеною кожного разу. На другому розвороті у нас така маленька кухня, але розмір не означає, що тут чогось не вистачає. Тут все є необхідне для того, щоб лялечка була не голодна. І цей розворот ми маємо тут спальню. Обожнюю цей рожевий колір, колір зефіру. Він дуже приємний для ока. І лялечка має повну шафу різноманітного одягу. І щодня може бути красунечкою і різною. В неї також є різна косметика для того, щоб за собою доглядати, і улюблений песик. До речі, ім'я песику можна придумати з дитиною. Дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки, пишіть коментарі, мені завжди приємно їх читати. А вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. І хай кожен ваш день буде наповнений щастям та радістю.